На саміті Європейського Союзу в грудні розглядатиметься три дуже важливі питання для України. Перший – це перехід до переговорів про членство, другий – це виділення макрофінансової допомоги на 4 роки на 50 мільярдів, і третій – це виділення фінансування для військової допомоги через Європейський фонд миру на рік на 5 мільярдів євро. Всі питання для України важливі, але по всіх трьох у нас немає гарантії. І якщо питання переговорів про членство – це питання більш стратегічне, символічне і політичне, то що стосується виділення коштів, то це нагальна необхідність, тому що у нас бюджет 2024 року зверстаний з урахуванням надходження міжнародних коштів, як грантів, так і кредитів. І щодо всіх цих питань дипломатична робота продовжується, і остаточні рішення будуть ухвалюватися лише безпосередньо на самому засіданні. Рішення на засіданні Ради Європейського Союзу відбуваються лише шляхом консенсусу. Тому навіть одна країна, така як Угорщина, може заблокувати будь-яке рішення. Угорщина називає різні приводи, якщо на початку це був захист українців угорського походження, вимоги ухвалити зміни до закону про мову, закону про освіту. Україна ухвалила ці зміни, але ми бачимо, що насправді для Угорщини важливіші інші питання. Угорщина, а саме угорське керівництво, Віктор Орбан ставить під сумнів взагалі <clears throat> допомогу Україні. І тут ми можемо прогнозувати дійсно російські впливи, чи то дешева ціна на газ, чи відстрочка оплати російського газу, чи відстрочка кредиту на побудову атомної електростанції. Саме тому в тих питаннях, в яких потрібен консенсус, Угорщина може виступити проти і застосувати фактично право вето. Хоча в той же час є свої проблеми в відносинах Угорщини та керівництва Європейського Союзу. ЄС затримав субвенції для Угорщини на суму близько 20 мільярдів євро, тому що сама Угорщина не виконує рекомендації Євросоюзу в частині боротьби з корупцією, в частині свободи слова і захисту прав людини. І тому не виключений певний розмін. Тобто Брюссель ухвалює рішення щодо розблокування частини цих коштів, скажімо, 10 мільярдів євро, а Угорщина не блокує рішення по Україні. І переговори ще продовжуються. І тут, до речі, дуже важливо є особиста зустріч Володимира Зеленського та Віктора Орбана в Аргентині на святкуванні інаугурації обрання нового президента Аргентини. Відбулася ця зустріч, як кажуть, на ногах, але сам Зеленський сказав, що це була відверта зустріч. Тобто він прямо задав питання і прямо попередив про наслідки керівника нашої сусідньої держави. Ця комунікація в будь-якому випадку є важливою.
При ухваленні глобальних рішень Європейського Союзу, звичайно, є два рівні. Один – це політичний, це, власне, співпадіння наших загальних цілей і бачення засобів їх досягнення. Але є технічний рівень, тобто Європейська комісія в своїх рекомендаціях <clears throat> Україна виконала всі ці рішення. Більше того, в останні тижні перед засіданням в український парламент швидко розглянув три необхідні антикорупційні закони. Український парламент схвалив зміни до законів, що стосуються регулювання прав національних меншин. Президент їх оперативно підписав. Залишається одне питання, яке виникло вже під час діалогу, це регулювання лобізму адвокаційної діяльності. Кабінет міністрів ухвалив законопроект, <clears throat> його критикують, його обговорюють. Зараз він вноситься до парламенту, але я впевнений, що це не стане технічною перешкодою для ухвалення рішення. Це політичне рішення, це символічне рішення, але воно не має безпосереднього впливу на щоденне життя України. У будь-якому випадку у нас створені вже робочі групи переговорників. У нас реалізуються всі необхідні дорожні карти. І тому, звичайно, це рішення буде перенесене тоді на березень, де 21 березня наступного року буде чергове засідання Ради Європейського Союзу. Чи змінить позицію Угорщина до того часу? Який буде новий уряд Нідерландів, яка взагалі буде ситуація в Європі, ми не знаємо. Але, звичайно, <clears throat> наша дипломатія буде готувати нові плани роботи. Але, можливо, не менш важливим для України є на сьогодні це отримання макрофінансової допомоги, це отримання військової допомоги і це збереження безмитної торгівлі з Європейським Союзом, тому що з літа 2022 року наші компанії не мають ніяких обмежень для торгівлі в ЄС, і ми отримаємо серйозні прибутки з цього, з того, що ми включені в загальний контур вільної торгівлі. І через це ми бачимо вже протести поляків проти транспортного безвізу, через це ми бачимо протести тих же поляків проти експорту українського зерна і скарги французьких фермерів на експорт українського цукру. І тому наша позиція має полягати в тому, що якщо ви не можете нам давати довго і багато коштів, дайте нам можливість заробляти ці кошти на європейському ринку. І за це треба буде боротися не менш важливо, ніж за перехід до переговорів про членство. Тому що переговори триватимуть 5 років, 7 років. Туреччина 30 років їх веде, вже не може закінчити. Але нагальні питання для української економіки є зараз, і їх також треба вирішувати.